Тільки сплачується 2 тисячі, це саме, тому що їм наш попередник, який сам дав на акт сам землю, все саме, постійне користування. Ну не може так бути. 2 тисячі це дайте любому підприємцю. Чому за підприємець, який тут сам натягає жили, мусить платити, а ці собі платять мінімум, мізер, а другі взагалі не платять. А ми хочемо, щоб у нас було освітлення, ми хочемо, щоб у нас була безпека, ми хочемо, багато чого ми хочемо. А що ми для цього зробили? Давайте повернутися, створити комісію по вивченню даних питань і сам вплинути.
А може ми в першу чергу, я вибачаюсь, запросимо цих підприємців, які не можуть сплатити, і вислухати їх на засіданні слідуючої сесії, запросити, щоб кожен міг повідомити. Може, в нього якісь скрутне становище.
Їх
Їх немає в Україні.
А Катрін Тадем там померла.
Катрін Ден померли, судяться всі між собою, родичі.
От, вони собі будуть судитися роками.
Другі повиїжджали в Америку.
Роками. Но для міста, для нашої громади, яка хоче з кимось об'єднатися, треба показати, що ми можемо, що ми дійсно громада є, що ми вболіваємо за своє. Я у своїй хаті вболіваю за своє. А я рахую, що це наш є сам спільний будинок. Чому ми не можемо вболівати за те, що наше?
Абсолютно слушно.
Ну, я наскільки розумію, це податок на землю, а що податкова?
Це є два види. Це податок на землю там, де є акти на землю, і орендна плата там, де оренда. Бо тут я все зачитав і людей, які і оренду не платять.
І податкова
Так, тут саме оренда.
Райагробуд не власник землі, в них нема акту, це оренда. З прізвище Крамар – оренда.
Катрін Тадем.
Катрін Тадем власники. Тобто тут два податки. Податок на землю не платиться і там, де оренда не платиться. Якщо можна, Йосиф Весович, я хочу прокоментувати і дякую, що ви зі звіту, да, дякую, ви зі звіту перейшли до такого важливого питання. І мої працівники міської ради, апарату, не дадуть, як кажуть, злукавити, що буквально 2 тижні тому у форматі Анна Васильівна, Олександр Васильович, Людмила Васильівна і я збирав нараду, Петро Мирославович був, одним словом, весь керівний склад. Я збирав нараду, і Ярослав Миколайович був, про те, що саме те, що ви говорите. Мене я називав ці самі прізвища і ці самі назви організацій, ну крім автошколи. Про те, що з року в рік це залишились самі проблемні у нас підприємства і підприємці, які продовжують не платити або накопичувати борги. Я дав завдання Ганні Васильівні дати повідомлення 2 тижні тому у податкову інспекцію.
27.01.
Якого?
27.01.
27.01, що ця розмова була у нас. Тобто це є факт, я не можу зараз Відмотати назад час. Це було. І я дав завдання Ганні Василівні всі оці підприємства, про які сьогодні Ігор Сильвестрович сказав, звернутися податково для того, щоб уточнити, чи сплачували вони, чи не сплачували, скільки вони сплатили, і якщо не сплатили, то який борг сьогодні перед містом. Анна Васильівна цю інформацію збирала, але це не вирішило питання. Ми обновили статистику про те, що у нас є великі борги перед містом. Далі Людмила Васильівна отримала завдання, коли в нас буде інформація про несплату і розмір її, готувати позовні заяви до суду. Так було сказано, Людмила Васильівна? Для того, щоб через суд законним чином, ну бо інакше, якщо людина не розуміє, ну ми ж не будемо стояти в нього під домом і чекати, поки він приїде і заплатить. Мені особисто не потрібно, він має сплатити до державного, до міського бюджету. Але це є дійсно такі суми, які навряд чи сплатяться через розмови і зустрічі навіть тут, якщо чесно. Це або суд заставить, або людина має зрозуміти, що якщо вона це не зробить, то вона втратить все, що має на цих землях. А на цих землях переважно знаходяться, та в більш всіх, 100% знаходиться нерухоме приватне майно. Ось. І Райагробуд, і інші підприємці, і про те, про які було сьогодні мова. Тому, якщо така ініціатива йде паралельно і від депутатів, я тільки це вітаю. Ми можемо сьогодні створити зараз комісію. Не треба багато, в складі трьох людей. Чи як, які пропозиції були? В складі трьох людей. І яка я зі свого боку, комісія зі свого боку. Я контролюю це питання моїх працівників, контролює питання, комісія контролює і працівників, і мене. З виконання або просування вирішення цього питання. Зразу скажу, що ці суди – це є питання не одного тижня, навіть не одного місяця. Потім буде питання вилучення приміщень, виконавчої служби, виконавчих листів і так далі, якщо до цього дійде. Але, принаймні, ми вже почнемо це робити. Тому що чекати, ну, не хочу зупинятись по кожному з цих підприємств, повірте, десятки зустрічей, десятки дзвінків і з їхньої сторони десятки обіцянь, які не виконані. В результаті маємо те, що маємо. Хтось робить вигляд, що він не замічає, хтось поїхав за кордон, хтось втік, відключив телефони. Ну так ж не робиться. Хтось приходить, каже, у мене нема грошей. Ну, але це не в мене на подвір'ї, як каже Ігор Сильвестрович, і я тут не можу, ой, я пробачаю. Ладно, нема грошей, не плати, я пробачаю. Це є власність громади, і того тут має бути сплачено однозначно. Іншого варіанту і виходу нема. І людина має розрахувати станом на 17 лютого 2017 року вона має сплатити все до копійки. А далі, якщо не хоче, відмовляйтесь в письмовій формі від приміщень, продавайте, я не знаю. Є ж правові якісь можливості припинити накопичувати борги. Відмовитись від тих приміщень, я не знаю, продати їх комусь новому власнику.
І хай вже визначаються ті підприємці, які думали, що будуть робити бізнес. А в результаті, крім немає не тільки бізнесу, а борг перед громадою сотні тисяч гривень. Це тільки борги, я скажу, в декотрих підприємствах за 2013, 2012, 2014 роки. А ми нарахували, що з 2014 року вступила в силу нова нормативна грошова оцінка, і там, де були десятки тисяч за рік, перетворились вони на сотню тисяч за рік. Тому це питання дуже важливе, воно відкрите. І давайте зараз тоді визначимося з складом комісії. Я пропоную Ігоря Сильвестровича як ініціатора сьогодні від депутатів цього питання. Хто ще має бажання прийняти участь в складі цієї комісії?
Я рахую, потрібно фахівців, сам земельника треба одного, тому що да, це які, да, по благоустрою можна 3-4 чоловіка, да, хто...
Дмитро Васильович. Дмитро, є пропозиція. Литвинюк Ігор Сильвестрович, спеціаліст, ну, людина, яка найкраще з нас тут присутніх розуміється в земельних питаннях.
Сергій Борисович, щоб наламати дорогу, треба включити юриста.
Юриста.
Є роз'яснення. От дивіться, хто контролює землю, є роз'яснення. І тут сказано, що контроль за сплатою всіх податків, в тому числі місцевих, покладено наразі виключно на податкові органи.
Фіскальні ми маємо право контролювати, це закладено в податковому кодексі.
Да, ми не маємо права.
Добре.
Ну, контроль.
А як звертатися?
Ми можемо вирішувати питання, Сергій Борисович, порушення даних неплатників у судовому, скажімо, судовому порядку. Це друга справа. Да.
Ми чекаємо відповіді.
Чекаємо відповіді податкової.
Ми можемо зробити друге, вибачаюся. В інтересах громади зробити позов. Чому?
Оце ми
В інтересах громади зробити позов.
Ну, а що нам забороняє зараз?
Точних відповідей з податкової про заборгованості. От звернулася Анна Васильівна від 27.01 податкова мовчить. Можливо, вони чекають місячний термін, можливо, що.
По цих підприємствах якраз.
Ну, є ж другі важелі, чекайте, ну не тільки Кіцманська податкова, сам будемо чекати.
Але
Якщо ці двері не відкривають, йдемо другі.
Підемо другим шляхом.
Пишемо далі, Мін'юст, пишемо далі, давайте стукати кудись.
Нема питань, можна стукати, але є чітко податковий кодекс, який забороняє іншим органам
Ми його саме не минаємо, ми це клопочемо так за громаду.
Так, я
Так, депутат.
Я думаю, що інформацію з податкової ми все-таки візьмемо. Вони ж не можуть нам її не давати, бо вони не хочуть. Так. Шановні депутати, є пропозиція для того, щоб це питання розкрити якомога і вивчити глибше. Немає заперечень. Юрист обов'язково має бути як юридичний супровід даного питання. Ми сказали, Ігор Сильвестрович, спеціаліст з благоустрою, скажімо так, активіст з благоустрою, Дмитро Васильович Сухарик і людина, яка розуміється в земельних питаннях, наш депутат Олександр Юрович Марусяк. Я думаю, більше не
Земельник і юридичний такого не попав.
Так. Четверо людей вивчать це питання конкретно, і я думаю, що на наступну сесію вони будуть мати нам що сказати через місяць-півтора. Хто за створення даної комісії з даного питання, прошу проголосувати.
Дякую, прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Це зі слів була пропозиція депутата, ми її озвучили, поставили на голосування. Так. Все. Дякую, Ігор Сильвестрович, за вашу доповідь. Тепер про доповідь Гешка Віталія Івановича. Він передав ось в такому форматі. Чи є потреба зачитувати?
Немає.
Нема. Ця інформація буде на сайті. Кожна людина, яка захоче побачити, що зробив депутат Гешко Віталій Іванович, зможе це прочитати.
Тут юридичні питання.
Так. Шановні депутати,
Судове питання, суд.
10-те питання. Що?